Добрий день, я директор закладу дошкільної освіти номер дев'ять «Перлинка» Валентина Мисько. Повідомляю, що на час воєнного стану в Україні освітній процес у закладі був призупинений у зв'язку з відсутністю укриття. Але у дві тисячі двадцять третьому році міська рада виділила кошти з міського бюджету на поточний ремонт найпростішого укриття у сумі дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Всі кошти повністю використані, поточний ремонт укриття зроблений повністю, і четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року дошкільний заклад відновив свою освітню діяльність. Зараз ми з вами побачимо, які ремонтні роботи були виконані. Ми знаходимося біля укриття. Заходимо, будь ласка, обережно. Тут зроблена сходинка, замінені двері, решітка є, повністю світло зроблено, ще одні двері. Для того, щоб відповідало приміщення стандарту, було зроблено трошки заглиблення і вся підлога викладена бруківкою. Для укріплення стін були створені ось такі укріплення, де ми потім використали для сидіння для діток, зробили лавочки. От. І ще, щоб не було у нас води, нам зробили ось таку яму з насосом. Тому наше укриття повністю безпечне і сухе. Ось таке укриття ми маємо. Щиро дякуємо міській владі, управлінню освіти, що наші дітки можуть у воєнний час відвідувати заклад і бути у безпеці. Щиро дякуємо.